I've unblocked your email address.
Я розблокував імейл, але твій Скотт не відгукується.
This Scott is not responding.
He was the one.
Він був мій той самий.
I was going to give myself to him.
Я збиралася подарувати себе йому.
Perhaps you should give yourself to someone else.
Мабуть, варто вам подарувати себе комусь іншому.
Fräulein.
Фройляйн.
I'm never drinking again.
Більше ніколи не питиму. Куп, прокидайся.
Coop, wake up.
Oh, man, that was a wild night.
Шалена була нічка.
You think?
Гадаєш? Якщо ти не за МЮ, ти ганьбиш свою сім'ю.
Scotty,
Скотті, куди ми їдемо?
don't worry.
Не хвилюйся. Якщо станеться щось погане, мої батьки нас знайдуть.
Любий, а де Скотті?
Where's Scotty?
Cooper said they were going camping.
Купер сказав, що вони йдуть у похід.
Це добре.
And where's Bert?
А де Берт?
Fuck if I know.
Гадки не маю. Як почуваєшся, розбишако? Зважаючи на сучасну геополітичну ситуацію, всі європейські країни мають рівні права. Окрім бісових макаронників. Ненавиджу італійців. Розумієш, про що я?
Excuse me.
Вибач, здоров, парубче.
So what the hell happened last night?
Що було вчора вночі? Ти нажлуктився, набрався, як жаба мулу. Перебрав, синку. Та нічого, я вас підібрав. Тож поїздку ви не пропустили.
What trip?
Яку?
Where are we going?
Куди ми їдемо? Як це куди? Дивитися, як Майті Редс поб'ють жабоїдів у Парижі. Еге ж, хлопці?
Why are you yelling?
Чого ти на мене кричиш? Тож я сказав тій корові, щоб стулила пельку, відтрахав її у припічок, а потім вона мені яйця облискала.
Wow.
У вас лайка на значно вищому рівні.
You guys are on like a completely different level of swearing over here.
Купере, ми їдемо до Парижа.
Cooper, we're going to Paris.
I know, Cecil told me.
Знаю, Сесіл мені сказав.
Mika's in Berlin. We're not going to Berlin.
Мікі у Берліні, а ми їдемо не у Берлін.
What are we going to do? We need a plan.
All right, you see what I'm talking about?
Що робити? Потрібен план.
This is predictable Scotty talk.
От про що я розповідав. Це говорить передбачуваний Скотті.
Relax. Paris is practically a suburb of Berlin.
Розслабся, Париж практично передмістя Берліна.
It's a nothing commute.
Година їзди.
This is why France and Germany have always been allies.
Саме тому Франція та Німеччина завжди дружили.
The twins.
Двійнята.
The twins were in Paris, right?
Адже вони у Парижі.
We could give them a call. They could help us out.
Можна їм подзвонити, вони допоможуть.
Let me see your phone. I'll give them a call.
All right, but I'm really only supposed to use this for business calls.
Дай на свій телефон, гаразд, та він лише для дзвінків по роботі.
I don't...
Європа, Лондон, Франція, Париж. Геть! Ви по зустрічній їдете, педики равликоїдні. Забирайтеся геть. Котися, часниколюб нещасний. До дідька! Піднімися сюди і повтори, що сказав, французику. Ти ще й гудеш. От я тобі загуду по пиці. Геть з дороги, забирайся. Хлопці, он де придурок у футболці жабоїдів. Дамо слабакові прочухана. Швидше, бо втече.